Так, всім вітання. Починається у нас нова історія із плоским теплоакумулятором. Ми їх виготовляли, виготовляли. Тут цього вже не забрали, а ще не встановлювали. Як воно утеплятися буде, я не знаю. Напевно, буде трошки проблематично утепляти. Їдемо ми місто Овруч, чи це селище, ну, Житомирська область, і на зворотньому шляху маємо робити ще біля Сарн одну котельню. Щось у нас тут та проводочка. Треба ізолентою підмотати. Не встигаємо. Ну що, нам щасливої дороги. Як завжди, одометр збиваємо на ноль і поїхали. А вам всім приємного перегляду. Збивай на ноль. А, на нуль вже, так? Да? Все, можна їхати. Ну що, проїхали ми нашу гравієчку. Гравієчка у нас в не найкращому стані, скажімо так. Бувала б і лучше. Виїхали на асфальт. Так, що там, нічого нема з тої сторони. Виїхали на асфальт, асфальт теж у нас не на найкращому стані. Ну, тут фрагментик якось непогано. І не знаю, скільки треба подивитися навігатору. 14 кілометрів, напевно, треба їхати. Їде нас не дуже швидко, немає турбіни. Які фрагменти по дорозі знімемо. Може, щось буде цікаве. В принципі, ми Полісся, Волинь вже не знімали достатньо. Це село Лучичі. Їдемо в сторону перехрестя, там буде дорога, ну, така основна магістраль, ну не основна, але така важлива магістраль була між Білорусією і Україною. Йде на Ратне туди, а наліво на Ковель. Ратне там Доманово, і вже Доманові КПП, і на Білорусі Маларита, і на Брест дорога там іде. Ну, а Брест або розвилочка на Кобрин. А туди вже буде до України. В принципі, нам до Бреста ближче, ніж до Луцька, до обласного центру. Ось так ми живемо. Якраз сьогодні 26 серпня, коли були масові обстріли України, у нас пропало світло, десь і по Луцьку прилітало, і по Ковелю прилітало. По всій Україні прилітало. Але вже на світло появилося, і туди, куди їдемо, позвонили, каже, світло є. Ну, і генератор там підготовлено на всякий випадок. Плюс у нас десь інвертор є, можна щось підстрахуватися. Сили там поварити на інверторі ми не попрацюємо, звичайно, але десь щось таке для підстраховочки добре, що він є. Ну що, газуємо.
Ковель. Нічого не змінилося, все як було. Дорога поганенька, але дири позалатували. Їдемо далі. Там ми знімали відео, як ми завантажували два великі теплоакумулятори по 3,5 тонни. І котел 100 кВт і 40 кВт на Київську область, бачимо, київський номер. Це перед нами їде якраз те авто, ми догнали. Правда, що ми тут, це кінець Ковеля, він поїде в напрямку Луцьку, бо йому треба на Житомирську трасу. Ми поїдемо по Варшавській трасі, в напрямку Києва. Якраз перед нами їдуть наші вироби, це автомобіль. Якраз співпало. Він раніше поїхав, але ми його догнали. Так, закінчується наша Волинська область. Десь вже скоро буде, ще знаку немає. Річку якусь проїхали. Може, а ні, ще Волинь, ще ми до Маневич доїхали. Точно, дуже схоже місце. Ще до Маневич не доїхали. Ну, траси тут поремонтували, дорога хороша. Дорога хороша. Але у нас мотор слабенький і їде перед нами автомобіль вантажний. І ми його минути треба добре подумати, коли піти на обгін. Якби ще ми без прицепа, то ще якось їхали. А вже з прицепом дуже тяжко. О, якраз ми доїхали до знаку Рівненської області, 163 кілометри від нашого будинку. Більше як 160 кілометрів. Рівненська область. Треба нам проїхати всю Рівненську і в'їхати в Житомирську. Ще не їхати, їхати. 160 кілометрів. Ну, ще половину дороги ми не проїхали, але вже близько половини. Була дорога непогана, а в Рівненській області відразу стало гірше. Не позалатані такі дири на дорозі, що можна влетіти, що ого, бачимо. Не знаю, чи камера передає, не знаю, чи минути, дивимося. Теж там ого дири.
Житомирська траса, якщо їхати на Київ, набагато гарніша, приємніше їхати, що у нас мотор слабенький. Зустрічні ніде минути не можемо, між фурами втиснулися, а вони 80 і ми 80 їдемо. Головне тут, та тут швидше не можна на такій дорозі. Ой-ой-ой. Не знаю, як маневрувати. Не знаю, як після Сарн буде дорога. А тут нас вона розчаровує. Їхали в Сарни. Сарни скан. В принципі, ми до Сарн доїжджали, в Сарни не проїжджали, не приходилося нам. Це вперше в житті ми проїжджаємо тут. Багато де об'їздили, тут не були. Случ. Так, ну після Сарн пішла гарненька дорога. Широка, таке узбіччя, ще по цілій полосі з тої сторони і з тої сторони. Дорогу дають. Тільки такі дороги, така манера їзди ми бачили тільки в Хмельницькій області, що по такі смуги з боків. І не треба дивитися на зустрічні, бо завжди тут є, ну, фактично майже як чотири смуги, три добрячих. Якщо ми комусь заважаємо, взяли на узбіччя, заважають, ям немає. Гарненько. Ну, більше не газуємо, бо наш двигун, в принципі, більше не може. Достатньо для нас такої швидкості. Проїхали 230 кілометрів. Вже більше, ну, половина, можливо, трошки більше половини. Сонечко сідає за обрій. Тобі там, не знаю, видно в дзеркалові. Чи не видно? Має бути видно. Низесенько смеркає. А ще їхати і їхати. Проїхали 329, 330 кілометрів.
Вже не знаю, скільки часу по Житомирській області їдемо. Хоча жодних номерів житомирських не бачив. То рівненські, то київські номера. Київські підуть. Так що до самої ночі нам треба їхати. Я потрошки темніє. Так, вже ми поблизу Коростеня. Зміна водія. Заправка. 350 кілометрів ми проїхали. Ух, колеса аж гарячі. Колеса аж гарячі. Ну, в районі 100 км за годину середня швидкість. Так і їхали. Тут добра дорога, широка дорогу всі дають. Обігнати не проблема. Що тут у нас? Оці холодніші. Ці холодніші колеса. Наша бочка тут не з'їхала нікуди. Тут нікуди не з'їхала. Тут на місці. Притягнута. Все файно, все добре. Що там габарити світять? Світять, підсвітка номера є. Якась є. Ну і все. До ночі доберемося. Ну, лісів тут більше, ніж нас. Більше, ніж нас на вулиці. Суцільні ліса, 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 ліса. Тут якісь два населених пункти, там щось попало чи три. Ліс, ліса. Так, заправилися ми. Влад за руль. <laughs> Скрізь запитує, що ви таке везете? Побачить наш теплоакумулятор, ну звідси не видно вже зараз, стемніло. Що ви таке везете? Заправник, що таке? Кажу, у нас є канал на Ютубі, я думаю, що вже у нас в Україні всі знають, а виявляється, що нас дуже малий відсоток людей нас бачили і знають. <laughs> Ще є нам куди. Перспектива дуже ще велика, я так розумію. <laughs> Хоча вже ми трошки наїздилися. Заправили, бачимо, стрілочка лягла аж туди. 50 літрів влили. Ну, щось він надто багато став нас їсти. Колись їв набагато менше. Трошки ми додали йому дозу палива, підкрунули. Став жвавіше їхати, трошки більше їсти, все було добре, але поміняли ремні нам. Заводиться, робить дуже гарненько, чистенько, все прекрасненько. Трошки-трошки тупіше і трошки чорний димочок у нас появився після тої заміни ремнів і пішов розхід. Пішов розхід. Влад забиває навігатора. А ми зараз будемо дзвонити до пана Валерія. Він забирає, бо тут навігатор веде коротшим шляхом, але там погана дорога, нам сказали. А ми поїдемо довше. Ну, вже навігатор перейшов в нічний режим, бачимо вже все на чорному фоні. Синім цим. Все, поїхали. Так, Коростень.
<laughs> На синьому знакові. І Коростень кінчився. 2 секунди ми проїжджали Коростень. <laughs> Отак буває. Поки що десь там нас показує навігатор, буде далі наліво повертати. Не знаю, видно чи не видно. Їдемо. Не попали ми в Коростень. Десь щось ми зачепили на синьому фоні надпись Коростень і закінчилося. Може, ще буде і основний Коростень, я не знаю. Будемо наблюдати, бо тут ще не були. Так, все, вже пов'язку зняли. Кажу, вже зняли пов'язку. Так, повернули вже ми з Коростеня на Овруч. Нам навігатор вів би якби напряму, але нам господар сказав, що краще сюди їхати. Тут файненька дорога, новенька, рівненька, Овручський район. Їдемо в Овруч і за Овручем. Я не пам'ятаю всіх назв, вже <laughs> приїдемо, побачимо, як там. А може і забути назву населеного пункту. Ну, поблизу Овруча. Я так розумію, наскільки я розумію, ми рухаємося в сторону Білорусі. Полісся, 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 все в лісах, як більше лісів, ніж на Волині. Їдемо. Так, їхали ми, їхали і приїхали. Ну, освітлення слабеньке тут трошки. Я не знаю, наскільки буде тут воно все, але дивимося, у нас тут не просто об'єкти, дивіться, це ж козак. Нас так зустріли, ще нас ніде так не зустрічали. <laughs> 443 кілометри намірив наш одометр, козачок, і каже, де моя наречена? А наречена нас там ми ще йому не показували. Яке його буде емоції, ще не знаємо. Побачимо, яке його буде, в захваті він буде чи не в захваті. Наречена особлива, не така, як усіх. Оригінальна. Напевно, ми цю частинку завершимо по дорозі, а сам об'єкт ми вже почнемо вже окреме відео, щоб було вам не сильно довго. Так що, хто хоче побачити, як стався, як підключали цей котел, це не маленький котелчик. Десь тут шилдик є. Не маленький котелчик, 35-очка. 35-очка. І тут дровця лягають 50 сантиметрів, бачимо. О, вже їх поміряли тут. Вже їх поміряли. Бачимо. Ще все тут. Солідний котелчик. Ну і теплоакумулятор 2 тонни. Справиться, як то кажуть, за милу душу. До речі, привозили з Луцька, я дав контакти, там їм сподобалося, привезли сюди, безкоштовну доставку зробили.
Отаке. Все, будемо вигружати якось там десь наш. А, Влад, світло мостить, будемо знімати секцію забора. Десь мають хлопці допомогти, бо якщо до ранку чекати, ми втрачаємо багато часу. А якщо зараз ми її поставимо, то що сьогодні спробуємо тепло. Там десь наш течик на дорозі, сюди попробуємо заїхати. Якось треба буде трошки підняти, бачимо, трошки висоти тут є. Я думаю, справимося. Все, підписуйтесь, хто не підписаний, і очікуйте відео по котельні. На цьому ми прощаємося. До зустрічі.